Доторкаємося поступово. І слідкуємо, щоб у нас постійно рухалась діафрагма і ніс. Зараз перевірте, чи було тут все, будь ласка, не затиснути.
Супергерой, Шипастик його звати.
Це супер блискавка Маквін. Шати робити свої там хатні.
Про жіночність і про гідність.
Завдання по цим атрибутам.
Це сонечко, Бозя. Бозя завжди в настрої.
Ці аромати.
Організували для вас найкращий.
На море поплавати, в басейні.
Мені вона подобається. Дякую.
Запрошую.
Сформовані якісь відносини, чи є там симпатія, чи
Навіть соромно радіти.
Соромно дякувати, коли серце порожнє.